Молочна продукція, ароматна випічка, мед, ковбаси, а також вироби народних майстрів. Усе це можна було побачити і скуштувати на виставці ярмарку продукції харчової промисловості у Вінниці. До події долучаються крафтові виробники з Вінниччини та інших регіонів України. Захід приурочений до професійного свята працівників харчової галузі.
На площі імені Василя Стуса у центрі Вінниці з самого ранку зібралися десятки виробників, аби презентувати вінничанам найсмачніші новинки. На столах розмаїття домашніх сирів, ароматні ковбаси, м'ясні делікатеси, випічка та солодощі. На ярмарку свою продукцію натурального меду представив Михайло Пилявець. Це й мед, настоянки, пилок та різноманіття трав.
Натуральні продукти. І саме головне, що вони усваюються для нашого організму безболезненно. Пчоли збирають, це може бути значить, сади акація від погоди, і далі лісовий мед, і різнотрав'я.
Крім гастрономічних смаколиків, на ярмарку представлені вироби ручної роботи – плетені кошики, глиняний посуд, сувеніри та декоративні прикраси. Культурну спадщину регіону, барську кераміку представила родина Біньковських, яка вже 5 років займається цим промислом.
Ми родина, яка відроджує барську кераміку. Ми з міста Бар і сьогодні приїхали на ярмарку представляти барську кераміку.
Ми відвідуємо, щоб просувати саме ось такі речі, ну, практично, щоб можна було його якось людям побачити. Тому що, окрім нас, більше цим не займається ніхто в місті Бар. І внесений наш оцей гончарний промисел, барська кераміка, в перелік нематеріальної культурної спадщини.
Серед учасників виставки відомі на Вінниччині крафтові виробництва, які вже не перший рік працюють над розвитком місцевого виробництва.
Якісь соуси там ніжні, там, ну, розкішниця, да, таке. Відчуй розкіш на смак, там так і написано <laughs> на пляшці. От. Ну, і так от працюємо з назвами, даємо якісь цікаві, унікальні, незвичні назви соусам. Ну, типу, в магазині можна звичайно купити, да, кетчуп чилі там, чи ще що. У нас от можна купити соус смерть ворогам, там, пекучень, палаючу дупу, розкішниця, <laughs> халапенич.
На ярмарку зібралися понад півсотні виробників, як місцевих, так і гостей з інших регіонів України, які привезли до Вінниці найкращу продукцію власного виробництва.
Біла Церква, броварня Хмільний Кіт, сімейна броварня. У нас там працює троє: дочка, зять і я. Ярмарка нам особлива тим, що нам будь-які зараз ярмарки потрібні, нам всього 1,5 роки. І хочемо розказати і показати людям, що є у нас і в Україні є правильно зварене пиво.
Захід провели за підтримки Вінницької обласної військової адміністрації і приурочили до професійного свята працівників харчової галузі.
Нам дуже приємно, що сьогодні тут, на цій виставці, представлені як потужні промислові виробництва харчової продукції, м'ясної, молокопереробні підприємства, хлібопекарні, а також дуже багато крафтового малого бізнесу представлений, дуже цікава продукція, перероблення овочів, фруктів, різноманітні соуси, джеми, також невеличкі крафтові хлібопекарні, які мають в своєму асортименті понад 40 видів різної продукції хлібобулочних виробів.
Розпочинаємо популяризувати такі заходи, тому що це людям потрібно. Потрібно знайомитись, потрібно знайомити крафтовиків між собою, тому що вони один одного доповняють різними технологіями, різними методами виробництва тієї чи іншої продукції.
У Вінниці подібні ярмарки вже давно стали щорічними, де кожен може не лише придбати свіжу, якісну і доступну продукцію, а й підтримати місцевих виробників. Вікторія Ліварчук, Євгенія Овсянніко, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.